Так, і так, це дюп в Stalker 2, як бігом заробити гроші, як бігом надюпати собі речей, покращити все, що можливо, і взагалі баги гри. Ми появляємося в Stalker 2, підходимо до любого торговця, будь-якого, неважливо, нажимаємо торгувати, відкривається меню торгівлі, вибираєте любу річ, яка вам потрібна, яка коштує саме найбільше, але може стикуватися. Саме головне, щоб це не була одна річ. Вона завжди має бути в парі, тобто її має бути дві або більше кількості. Вибираємо найдорожчу річ у вашому інвентарі, натискаємо на неї лівою кнопкою мишки, вибираємо всю кількість, бачимо, що нам додавались гроші. Тепер затискаємо цю річ і відносимо її назад у інвентар, натискаємо підтвердити не буквою на клавіатурі, а саме кнопкою мишки. Після того нажимаємо повернути все. І ось ми бачимо, що нам прибавились гроші, і річ, яку ми взяли, нам також повернулася. Але якщо ми беремо якусь іншу річ, додаємо ще до неї ще якусь, ту, яку ми повернули, вона повернеться назад в інвентар. Інша річ, наоборот, буде продана і її прийдеться заново викупляти. Тому дивіться, пробуйте на ваш розсуд.